У Південній Кореї зустрілися Дональд Трамп та Сі Цзіньпін. Це була їх перша зустріч за шість років, тож лідери двох наддержав, США та Китаю, говорили про багато тем, зокрема і про Україну. Трамп оцінив зустріч як дванадцять балів з десяти та заявив, що між країнами величезна взаємна повага. Але цікаво, що за кілька хвилин до зустрічі він же написав у своїй соцмережі Truth Social, що наказав Пентагону негайно розпочати випробування ядерної зброї, оскільки це нібито роблять інші країни. Зрештою, у частині питань є практичні результати. За підсумками зустрічі, Трамп погодився дещо знизити торгові тарифи проти Китаю, які сильно б'ють по китайській економіці. У відповідь Китай відновить закупівлю американської сої, гарантує експорт рідкоземельних матеріалів та посилить боротьбу із фентанілом, наркотиком, який вбиває сотні тисяч американців. Та що все це значить для нас? Трамп повідомив, що вони із Сі мали розмову про можливе врегулювання російсько-української війни, але закупівлі Китаєм російської нафти особливо не обговорювали. Хоча це є ключовим питанням. За рахунок проданої нафти Кремль, власне, і фінансує агресію проти України. Зі свого боку, китайські посадовці не кажуть, чи обговорювали тему України. В офіційному повідомленні ем зе ес лише йдеться, що Пекін та Вашингтон повинні позитивно взаємодіяти на регіональній та міжнародній арені. Якщо про тиск на Росію і домовились, то краще б його побачити не в заявах, а на практиці.